У Полтавському ліцеї номер 17 «Інтелект» готуються до відкриття пришкільного оздоровчого табору. Програма літнього відпочинку для 150 дітей передбачає ранкову зарядку, триразове харчування, спортивні активності, квести, фестивалі та екскурсії, говорять педагоги.
День смайлика, конкурсно-розважальна програма «Україночка табору», День Нептуна, звичайно, козацькі спортивні розваги, де хлопчики показують і дівчатка, як маленькі козачата, свою вправність у різних спортивних конкурсах.
Планують і виїзні культурні заходи.
Ми плануємо відвідати музеї, це два музеї. Ми плануємо відвідати бібліотеку. Планується відвідування учнями вистави в обласному театрі, театрі імені Гоголя. І також ляльковий театр приїде для того, щоб тут на місці показати виставу для дітей, які будуть оздоровлюватися в таборі.
Пришкільні табори у Полтавській тергромаді запрацюють з 3 червня. Відпочиватимуть школярі з 8 до 17 години. Зміна триватиме 14 днів. Обов'язкова умова для кожного пришкільного табору – наявність в закладі укриття.
До шкільних закладів були важливі безпекові вимоги, а саме можливість функціонування і якісного розміщення в укритті дітвори. В нашій територіальній громаді є можливість оздоровлювати лише таким чином, тому що табори іншого формату, ті, які розташовуються окремо окремими комплексами, із безпекових причин у нас в цьому сезоні не будуть функціонувати.
Запрацюють пришкільні табори у 44 школах міста і старостатів.
В 44 закладах, але на базі 41 закладу. Три початкові школи будуть ходити в пришкільні табори в найближчі школи, де є укриття. 44, 45 і 46 початкові школи. Відповідно, в 28 школу, в 19 і 26 школу. На сьогоднішній день за кошти громади в пришкільних таборах будуть перебувати 2340 дітей пільгових категорій і понад 800 інших дітей, тобто за рахунок батьківських коштів.
Вартість одного дня перебування в пришкільному таборі для дітей непільгових категорій обійдеться у 200 гривень. Відповідно, повний тур коштуватиме для них 2800, говорять в департаменті освіти.